Засідання нашої комісії про внесення змін до рішення районної ради від п'ятого нуль першого шістнадцятого року номер сорок сім про уточнення рішення від двадцять третього грудня дві тисячі п'ятнадцятого року номер сімнадцять про районний бюджет Новобузького району на дві тисячі шістнадцятий рік. Доповідач Інна Георгіївна, начальник фінансового управління райдержадміністрації. Будь ласка.
Шановні депутати, е, пропонується до вашої уваги внести слідуючі зміни. Як по дохідній, так і по видатковій частині районного бюджету збільшується фінансовий ресурс за рахунок субвенції з державного бюджету на два мільйона триста дев'яносто тисяч гривень для надання пільг певним категоріям населення, визначених чинним законодавством на, та житлових субсидій населенню з відшкодуванням витрат на оплату житлово-комунальних послуг. Збільшується також фінансовий ресурс за рахунок субвенції від Баратівської сільської ради на тисячу двісті гривень для виплати одноразової допомоги двом учасникам ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи. Це відповідно до заходів, визначених загальнорайонною програмою «Турбота». Зменшується також фінансовий ресурс районного бюджету за рахунок субвенції з державного бюджету на триста тисяч гривень, які були передбачені для надання пільг та житлових субсидій населенню для відшкодування на придбання твердого та рідкого пічного побутового палива і скрапленого газу. Крім цього, пропонується збільшити фінансовий ресурс за рахунок вільного залишку, який склався на перше січня дві тисячі шістнадцятого року, на суму шістсот тисяч гривень для співфінансування на договірних засадах робіт з поточного ремонту доріг загального користування на території району. Одержувачем коштів визначити службу автомобільних доріг у Миколаївській області. Збільшується також фінансовий ресурс за рахунок вільного залишку, що склався на перше січня дві тисячі шістнадцятого року, на одинадцять тисяч гривень для проведення поточного ремонту приміщення районної ради. Це я хочу відразу звернути увагу, що міська рада попросили звільнити кабінети начальника відділу освіти, які будуть тепер переходити у райдержадміністрацію, ну, приміщення районної ради для функціонування даних структур.
Збільшити також пропонується видаткову частину спеціального фонду за коштами, переданими із загального до спеціального фонду за рахунок вільного залишку на суму п'ятдесят тисяч вісімсот сімдесят п'ять тисяч гривень. Це те, що тільки що розповідала Наталя Володимирівна, для того, щоб забезпечити робочі місця державних реєстраторів. Для цього необхідно закупити техніку, меблі, уголки, доску для того, щоб стелажі поробити, і міг центр по наданню адміністративних послуг функціонувати. Також пропонується збільшити видаткову частину районного бюджету за рахунок медичної субвенції, яка склалася на перше січня дві тисячі шістнадцятого року в сумі тридцять п'ять тисяч гривень для придбання туберкуліну для проведення щеплення дітей, які проживають на території району. Це близько тисячі вісімсот доз. Збільшується також видаткова частина за рахунок залишку освітньої субвенції, яка склалася на перше січня дві тисячі шістнадцятого року на суму тридцять одна тисяча гривень для проведення поточного ремонту покрівлі Новобузької гімназії. Крім цього, вносяться зміни до призначень, передбачених на виконання районної цільової соціальної програми розвитку цивільного захисту Новобузького району в частині поповнення матеріального резерву. Ми на попередній сесії було виділено п'ятдесят тисяч гривень на попов-, на матеріальний резерв. Дані кошти частково направлені на придбання паливно-мастильних матеріалів, а сімнадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят пропонується перерозподілити, направити в бюджет розвитку для того, щоб придбати дизель-генератор для аварійного енергозбереження об'єктів. Крім цього, пропонується також е, здійснити перерозподіл. Ну, е, рішенням е, попереднім було виділено сто тридцять тисяч для переоснащення вузла обліку природного газу в центральній районній лікарні. Згідно угоди по придбанню вузла обліку, е, вартість основного засобу становить вісімдесят дві тисячі сімсот п'ятнадцять, а сорок сім тисяч двісті вісімдесят п'ять гривень необхідно використати для оплати послуг по установці і монтажу обліку вузла системи газопостачання. Тому і пропонується внести зміни, а саме зменшити призначення спеціального фонду за коштами, переданими із загаль-, із загального до спеціального фонду на суму сорок сім двісті вісімдесят п'ять тисяч гривень, і збільшується призначення загального фонду на цю ж суму.
Пропонується також перерозподіл по головному розпоряднику коштів управлінню праці і соціального захисту населення, а саме по комунальному закладу Територіальний центр соціального обслуговування зменшується, зменшується призначення по нарахуванню на заробітну плату в сумі сто двадцять чотири і дев'ять тисяч гривень і збільшується призначення на заробітну плату в цій же сумі. По Центру соціальної реабілітації дітей-інвалідів також зменшується призначення по нарахуванню на заробітну плату на суму двадцять тисяч гривень і збільшується призначення на заробітну плату на суму двадцять тисяч гривень. Пропонується також перерозподіл і по відділу освіти, молоді і спорту. Зменшується призначення по нарахуванню на заробітну плату на суму сто двадцять шість і чотири тисячі гривень. Це по позашкільній освіті і по комунальній установі Центру по обслуговуванню закладів освіти. Також пропонується перерозподіл призначень по комунальному закладу школ, «Дитяча школа мистецтв». Також зменшується призначення по нарахуванню на заробітну плату на суму тридцять вісім тисяч триста десять і збільшується призначення на заробітну плату в цій же сумі. Я відразу хочу сказати, що фінансове управління зараз здійснює перевірки кошторисів. Звичайно, при, при плануванні і при затвердженні бюджету було передбачено нарахування на заробітну плату в розмірі тридцять шість і три відсотка, але було внесено зміни до законодав-, до законодавства, що на рівні двадцять два відсотка. Крім цього, постановою Кабінету міністрів номер двісті вісімдесят вісім було передбачено, що посадові оклади працівників по єдиній тарифній сітці першого, третього розряду також ще збільшені на десять відсотків. Тому виникла необхідність саме зробити перерозподіл і, е, да, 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 совершенно вірно.
Ну, вже ж баланс і вийшов. Те додали, а ті проценти убрали. Про суму фактично не поміняли.
Тому е, на заробітну плату забезпечено сто відсотків. Крім цього, я хочу до-, довести до відома депутатів стосовно е, змін до бюджету я вам розповіла, е, але я відразу хочу ще е, довести до відома клопотання тих головних розпорядників коштів, яким е, на попередній сесії були виділені кошти, але в зв'язку з тим, що е, ну, вийшла економія коштів, тому своїми клопотаннями доводять до відома як голову адміністрації, так ми і доводимо до відома депутатський корпус.
Е, Згідно рішення районної ради було виділено сто двадцять п'ять тисяч гривень на проведення ремонту рентген-апарату в центральній районній лікарні. Е, Згідно, згідно проведених торгів по системі «Прозоро» було укладено договір по ремонту апарату на суму сімдесят сім тисяч шістсот тридцять п'ять гривень. Залишок коштів склав сорок сім тисяч триста шістдесят п'ять. На сьогодні є нагальними е, вирішення питання стосовно оплати, оплати за атестацію дев'яти робочих місць працівників Центральної районної лікарні, оплати за гідравлічне випробування, оплати по контролю вихідних радіаційних параметрів рентгенівських діагностичних апаратів та інше, без проведення яких неможливо функціонування лікарні. Тому е, Центральна районна лікарня просить довести до відома е, депутатів, що дані кошти економії будуть направлені саме на вирішення даних проблемних питань. Аналогічна ситуація виникла і по відділу освіти, а саме були виділені кошти на заправку вогнегасників в сумі сорок дві тисячі гривень. За результатами проведення заходів по перезарядженню вогнегасників залишилися кошти в сумі чотирнадцять тисяч сто тридцять вісім гривень. Тому відділ освіти просить перенаправити дані кошти на придбання самих вогнегасників сорок п'ять штук і на придбання електричного лічильника для Червонобаштанської школи. Також по комунальному закладу районному табору відпочинку Пелагеївський, ви помните, що виділені були кошти на поточний ремонт їдальні в сумі сто тисяч гривень, але в зв'язку з тим, що поточний ремонт здійснюється власними силами, тобто господарським методом, вчителі їздять в табір відпочинку і проводять поточні ремонти. Тому ну, вирішено питання таким чином для підвозу самих вчителів, щоб направити кошти на придбання паливно-мастильних матеріалів, і ті кошти, які ще залишились, направити на поточний ремонт, ремонт інших корпусів. Оце такі е, зміни і таке, така інформація до відома е, депутатів.
Є питання до Інни Георгіївни?
Дякую.
У вас все, Інна Георгіївна?
Да.
А скільки вогнегасників всього у відділі освіти?
Ну, я не можу сказати, я не веду такий, такий облік, а сорок п'ять вогнегасників зараз хочуть закупити.
А де їх заправляють?
Взагалі, взагалі це приписи е, пожарників, ну, може, знає.
А де їх заправляють?
Ну, здають пожарникам.
В Миколаєві. В Миколаєві обласний.
Ні, здають їх сюди, а потім везуть в Миколаїв.
Ні, напряму Миколаїв. Напряму Миколаїв. Минулі рази зл- здавали сюди, а тепер поставили умову доставку прямо в Миколаїв.
Справа в тому, що кількість вогнегасників на кожну школу окремо. Там іде комп'ютерний клас, обов'язкові два вогнегасника, е, майстерня, обов'язкові два вогнегасника. Так що по мінімуму на школу це дев'ять вогнегасників, це мінімальна кількість.
Щось стоїмость така вогнегасника виходить. сорок п'ять тисяч на вогнегасники, дев'ять на школу, п'ятдесят шість тисяч витрат.
Перезарядка.
Ні, двісті вісімдесят,
Це перезарядка.
Перезарядка, скільки ж перезарядка коштує?
от, е, придбання одного вогнегасника, як е, дали нам інформацію, двісті вісімдесят гривень.
Один.
двісті вісімдесят.
Перезарядка, да?
А, ні, це
Ні, перезарядка.
Ні, ні, сам
придбання.
Придбання.
вогнегасник.
А на перезарядку, я не пам'ятаю, скільки вогнегасників перезарядити повинні були. Е, було виділено сорок дві тисячі, от, е, мінус чотирнадцять тисяч, е, ота сума пішла на перезарядку.
Не зрозуміло.
Скільки, я не можу сказати, це не до мене питання.
Ніна Георгіївна, так все ж таки ті шістсот тисяч. Вони вже законом в порядку пішли на облавтодор, чи це тільки проект?
Це, це ж це проект рішення.
Та ні, сесії ж не було ще як же.
Це проект рішення. Е, На попередніх сес-, на попередніх комісіях розглядалося дане питання.
Ну,
Е, Звичайно, дані кошти підуть не на дорогу, як ми почули це, не на дорогу Ен одинадцять, а на дороги загального користування, які, м, на балансі, е, облавтодора.
Обдор. Автодора.
Да. Е, Тому, е, було запропоновано, е, запропоновано депутатами попередніх комісій, щоб дані кошти були направлені на дорогу Новий Буг, Новохристофорівка, тобто до, е, села Жовтневе. шістсот тисяч. Ми виділяємо з районного бюджету на співфан-, співфінансування, е, які кошти будуть виділені з обласного бюджету, ми поки що не знаємо.
Інна Георгіївна, а які гарантії того, що виділені оці шістсот тисяч підуть саме на наш район, ці кошти, а не під...
два мільйони.
шістсот тисяч, е, саме на наш район, це ми з районного бюджету виділяємо.
Тобто,
Це,
Це, це тільки строго для нас.
це, це, це тільки це наші кошти.
це наші ко-, це наші кошти.
Да, да.
Ви, ви вирішуєте на сесії що, про виділення даних коштів, і дані кошти йдуть на, е, поточний ремонт дороги загального користування.
Угу.
Співфінансування по-своєму.
Співфінансування, да?
Ну, фактично, фактично, так.
На співфінансування, так. Да.
Да. Виділяють, ясно, це, це, це ж наше.
Головним розпорядником є, як є райдержадміністрація, отримувачем служба автомобільних
Тим, бі- тим більше, що це напрям залізничної станції, там же.
Вільних доріг.
доріг. Да.
І ще одне питання. Питання по школі мистецтв. Там е, появилися нюанси такі, що прийдеться на проект переробляти. Е, як нам ще фінансово рішити це питання? Ну, прийде, там вийшло так, що ремонт того підвала, він ну, не поможе нам спасти, е, допустим, да, ну, по школі мистецтв.
По музикальній школі ви маєте на увазі? Ну.
Тому там нові у проєкті будуть нюанси, що їх треба буде по-другому відстраювати.
Ну, Василь Васильович, і питання
Для цього, ну, ми збираємось туди опять проєктну організацію їхати, і як вони там посовітують, добавить, чи зменшить, чи збільшить. Діло в тому, що воно по Прозоро не пройшло, ніхто не схотів на цю суму, за цю суму ремонтувати. Ну, я що хочу. Я, допустим, ось буду їхати, наверно, з неділі е, туди в проєктну цю організацію. І як можна їм гарантувати, допустим, за зміну проєкту які-то кошти? Через скільки ми зможемо їм виділити цих коштів? Ну, якщо, ну, орієнтировочно, вони сказали, десь тисяч до тридцяти буде все це стоїть.
Проект.
Повністю проєкт будуть переділувати. Тому м, подрядчик, який буде строїти, з ним треба договор буде заключати на повну суму. Можливо, ця сума вже й не буде така страшна, як там була мільйон сто двадцять, сто п'ятдесят чи що. Може, ця сума буде менша. Ну, ми зможемо якимись цими перестановками вийти на ту суму, щоб проплатити і дати согласие подрядчику, щоб він працював.
Сьогодні виділено п'ятсот дев'яносто п'ять тисяч на капітальний ремонт.
Ну, ми зможемо їх перекоректувати, так? Да?
Е, З депутатами вирішуєте е, і вносимо до, е, до додатка, що в тому числі і на виготовлення проєктно-кошторисної документації, тобто з цієї суми можна вже сьогодні е, виділяти і, ну, проплачувати за виготовлення проєктно-кошторисної документації.
Все, спасибо.
Буде залишок у нас іще невеликий, але є. Е, Ми ще не знаємо, яким чином е, закінчиться у нас е, питання по е, будівництву спортивного комплексу, на який ми також виділяли кошти. Е, Буде у нас е, скоро вже півріччя, і ми бачимо її перевиконання доходної частини, наскільки вона буде перевиконана, то я так думаю, що у нас кошти будуть, е, які ми потім зможемо направити на е, школу мистецтв.
Інна Леонідовна, я должен сказати вам, Інна Леонідовна, я должен вам сказати, що в цьому році спортивного комплексу вже не буде. Вчора було засідання обласної комісії по цих програмах. За... Перемогла родина нашого губернатора, як вона називається, Мішково-Погорілово.
Мішкова Погорілова.
Будуть там комплекс строїть. І друга програма по освітленню попала у Жовтневе.
Погорілова.
Район Жовтневий Миколаєва. Так що на цей рік у нас ті шістсот тисяч, скільки ми там виділяли, оказується, В цьому році не потрібні. Так що, може, їх можна задействувати куди-то буде, да?
Василь Васильович, ну і ще,
Рішення
Ну що, це цього це буде, що
і, і ще.
депутатів.
на стадіоні все планували, так? Да?
Да, да.
Василь Васильович, ну ще питання.
Ну, то вже ж ми голову
Так як підняли вже питання по школі мистецтв, а як, як обстоїть е, питання з орендарем школи мистецтв?
Ну, не доповів, бачите.
У даному случаї я розумію, що це Лагодієнко, я розумію, що договору оренди немає, людина користується будівлею.
Ну, я не знаю. Навірно, завтра, то есть на сесії ми, навірно, створимо таку комісію, яка піде туди з перевіркою, от знімемо все, запросимо за оплату, звісно.
Ні, ну наскільки я знаю,
Запросимо, щоб він нам ось оцняв вред, вред отого, да, отої оренди чи суборенда, чи як вона там називається, е, щоб ми могли повноцінно там працювати, щоб не мішали нам ці орендатори наші.
ну ви ж були, ви ж бачили, який там вред.
І моє мнение таке, що в школі, ну, не должно бути хлібопікарні, там, магазина ковбасного і ще чогось.
Ні, ну перестінки повивалювали, другий етаж закоптили цими пічами. Понимаєте? Ну це нонсенс. Ми в районі хочемо відбудувати школу мистецтв, виділили кошти.
Там запах.
У нас людина, в даному случаї Поп Вікторія Лагодієнко, без договорів, користується нашим майном, платить незрозуміло як, тому що договора немає, я так розумію.
Ні, є, вони його пролонгували.
Ні, ну договор він е, незаконний, в принципі.
Пролонгований.
Пролонгувати договор можна тільки тоді, коли він є в натурі.
Нема ні оцінки на сьогоднішній день, скільки має сплачувати, яку процентну ставку за користування майном.
А це ж ми вернулися до цього, що ми говорили, що е, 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 по отчоту, що куди нічого немає.
Ну так. І, і, ми, і, і, і ми знов, і ми знов мовчимо, і Сергій Вікторович, як голова адміністрації, і всі мовчать. Це нонсенс, що ми хочемо відбудувати музикальну школу і не можемо Лагодієнка з його хлібом і колбасою, вибачте, із школи оттуда убрати.
Ні, ну. Ні, ну, ну чого не можемо?
Ну так так виходить.
Ну чого не можемо?
Василь Васильович, а скільки це вже років продовжується, дійсно, ця оренда?
Ми. Та вже з дванадцятого чи ще з якогось там ой-ой-ой якого року.
Дев'ятого. дві тисячі дев'ятого.
З дві тисячі дев'ятого року.
дві тисячі дев'ятого. Ну, діло не в тому.
З дві тисячі дев'ятого року.
Діло в тому, що ми ж прийняли рішення, не, де ми повинні обговорити це создання цієї комісії.
На сесію виноситься це питання.
От винесемо на сесію, на сесії створимо цю комісію і буквально по гарячим слідам підемо туди, в те приміщення, обслідуємо його
Комунальна комісія рекомендувала.
Я знаю, що, я знаю, що ви туди ходили, голова районної ради прийшов в комунальне майно, його не пускають в будівлю комунального майна.
з підвала. Да.
Це нонсенс.
Ну,
А це, Сергій Анатолійович, а це якраз ви кажете, а при якому? Оце ж ми і робимо тільки півгода, це ж те, що ви казали, як ви прийшли е, тільки до цього. Оце ж ми і робимо, вже тільки рубаємо те, рубаємо, вперед лад наводимо. Оце ж, що, немає?
Давайте правильно. Е, Д С Ш неправильно, неправильно поставили. І так далі. Ну це ж робота така, поки не каже.
Ні, слухайте. У...
І, і тут, Павло Григорович, нема ні своїх, ні чужих.
Я тільки...
Тут є наша
Ну, тут дивіться, тут
Білих не крашить, там,
Такі один дом,
дивіться.
там, там.
свої чужі.
А ну, ну, Валерій Григорович, тут, тут ви в якоїсь степені, Павло Григорович, тут в якоїсь степені ви праві, ну тут нельзя допустити основу, все розламати.
Да, це тяжело його.
А ми зараз ламаємо, розумієте?
О!
Те, що розбудовано, ми ламаємо.
Поки ще ні. Ми останавливаємо, останавливаємо.
І от дивіться, от я за те, щоб остановити і отбудувати.
Останавливаємо, а потім подумати і зробити його правильно.
І отбудувати. От ви сьогодні питання хороше дуже задали в отношении піска, в отношении лісополос. Це годами длиться, десятиліттями.
Так бізнес, який люди мають.
Бізнес.
А повирубували, Василь Васильович правильно сказав, отакі, отакі.
А ще б, а ще б завод. Да, да.
Там вирубали, там санітарної рубки немає.
Так а в чому ви, в чому ви, Георгійович, а в чому ви мене убіждаєте?
Там заїхали, завалили і все.
А в чому ви мене убіждаєте? В тому, що це р- район розвалений і за ці два роки не созданий знову, чи що? В чому ви мене хочете убідити?
Ні.
Ні? Ну так от, якщо ні, то думайте про те, що ви говорите.
Ні.
Це валилось роками.
Товариші,
Сергій Анатолійович,
Да, а наша задача сейчас
Роками.
раз, раз ми,
останавливать, находить и восстанавливать.
Восстановить, восстановить. От поэтому люди
Оце що я хочу сказати.
раз ми прийшли
звертаються, кажуть, хватить вас.
Оце я...
працювати, то давайте будемо сідати і працювати, його восстанавливати і зберігати те, що осталося.
Совершенно правильно. Совершенно правильно. Мало того, мало того, люди звертаються.
Все, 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 ми не споримося, я просто хочу, хоч тут не споримо. Все, все, просто, щоб
що ж, нас
Просто не треба превращати це в смішки, по-перше, смішки ні, ні в
ми... Це не смішки, які
Так.
якому разі.
смішки?
А по-друге, в антагонізм, який зараз проявляється.
Шановні колеги.
Понимаєте, замість того, щоб дружно працювати, зараз поки, а ось ти ж глянь, який я клас, ось ти
Ой,
Ша-
дивись.
ёлки-палки, я, я що то не так
Шановні колеги.
Ось і все.
сказав?
Ну, на мій погляд, не зовсім коректно. Є питання ще до Інни Юрійовича?
А я думав, що ми друг друга поняли, так, так, так.
Ну, практично, да, но не до кінця.
А, я думав, о, бачите, ви
Я, шановні
Сергій
знаєте, вже вони отак. То тоді я вже мовчати не буду вам нічого.
колеги, у мене буде одна просьба до вас.
Сергій Анатолійович, поки в нас не
Ні-ні, треба говорити.
Шановні колеги, я...
будуть отут всі думки вислухані і прийняті, в нас ніколи не буде співпраці.
Треба
Коли всі думки будуть учтені,
Конечно. Ну, всі думки.
Шановні колеги,
всі, всі до одного.
Совершенно правильно. Всі думки.
Бо за всіх за нас голосували люди.
у мене буде до вас одна просьба, до вашої думки, щоб ви подумали до сесії і дали как би, согласие на те, що на організацію цієї комісії, яка е, зробить обслідування цього об'єкта і винесе свій вердикт. Понимаєте? І щоб ми прийняли рішення так, як треба, щоб е, все-таки школу мистецтв почати відбудовувати. Уже є фінанси, вже є практично все, вже є добра воля.
Василь Васильович, ми...
Но є якісь такі сили, які нам не, не дають на протязі п'яти-шести років розпочати цю роботу.
Василь Васильович, ми довіряємо вам,
Я буду, я даю вам слово, я буду боротися за цю школу.
довіряємо вам, ми довіряємо вам І якщо ви вважаєте, хто повинен вам допомагати в даному питанні, бо ми всі тут будемо участвувати, і ви, і ми, і привлекати адміністрацію.
Весь депутатський корпус.
Я, якщо ви, ми довіряємо вам, і хай, якщо ви визначите склад комісії цієї, я вважаю, що всі депутати без виключення підтримають її, бо його треба відбудовувати і треба працювати там.
Ну от двадцятого числа я склад комісії озвучу на сесії. Я вас прошу, щоб ви проголосували за це.
Е, Я добавлю, можна ще по цьому, що е, не тільки депутатський. Е, Діло в тому, що по цій музикальній школі е, в мене, ну я говорю, що дуже багато по моєму избирательному округу тільки розговор, е, що е, за щоб встановити, забрати і поставити.
Можна і громадських ді- активістів привлекати
Люди, громада,
Ну, та
туди.
я, я говорю, це громада, це я за що говорю.
давайте, давайте в списки всі включимо в списки цієї комісії, і громадських активістів.
А.
Є питання до Інни Георгіївни по суті? Немає?
Значить, вноситься таке предложення, розглянувши, заслухавши інформацію Інни Георгіївни Опікун, рекомендації є, ознайомились ви з ними, да? Немає тут сенсу зачитувати.
Заперечень немає.
Немає. Значить, хто за дану рекомендацію, прошу голосувати. Хто проти, утримався.